Відчуття стилю в пані Лесі розвивалося ще з дитинства. Вона згадує, що в школі була екскурсоводом в етнографічному музеї. Розповідаючи про стародавні костюми, вишиванки, плахти, корсети та інші речі, вона ввібрала любов до краси. Леся Вікторівна пройшла довгий шлях в пошуках свого ідеального одягу. З посмішкою додає, що спочатку був просто гарний, потім зручний, а тепер ще й екологічний. Зараз розвиває власний бренд. Так юнацьке захоплення переросло в справу всього життя.
До 2018 року я була найманим працівником, потім заснувала власну справу і вирішила займатися ділом, яке буде мене надихати, створювати красу, прикрашати якісь образи, додавати якоїсь витонченості, вишуканості. І таким чином я прийшла до висновку, що треба вишивати.
Ручна вишивка – це тривалий процес, тому прийшла ідея придбання вишивальної машини.
Мріяла довго, хотіла довго, і в цій справі мені допомогла Миргородська міська рада. Я звернулася за допомогою, подалася на грант, виграла, підзбирали ще трохи коштів і купили красу.
Вишивальна машина нового покоління – автомат з великою кількістю функцій, які зараз майстриня активно опановує. Леся Вікторівна прихильниця натуральних тканин, тому що, на думку майстрині, це більш екологічно та зручно. Але вишивати буде як на натуральних тканинах, так і на штучних матеріалах.
Ця машина може вишивати на різних типах тканини, на бавовні, на льонові, на шкірзамінних тканинах, на фатині, на органзі, на тонких тканинах. Все питання тільки в стабілізаторах, в нитках, в голках.
До майстрині завітала і пані Юлія. Вона поділилася, що дуже тішиться знайомству з Лесею Вікторівною, бо має багато ідей, які дизайнерка допомагає втілювати в життя.
Я у Миргороді живу вже більше 2 років. Ну, так сталося, що були такі часи, що трохи схудла, треба було щось перешивати або щось робити ще, ну, цікаве, да, з речами. Вона дуже мене гарно розуміє, і вона мені робить такі речі, які я от щось замислила собі, щось придумала, вона те все втілює, і в нас вже багато спільних таких речей вийшло, що я з задоволенням ношу.
Представниця міської ради Вероніка Дороган зазначила, що вишивальна машина була найдорожчим обладнанням серед минулорічного конкурсу бізнес-планів.
Продовжується огляд реалізації бізнес-планів. На цей раз ми оглядаємо реалізацію бізнес-плану по вишивальній темі. Було досить цікаво розглядати цей бізнес-план. Цікава ідея. Міська рада підтримує малий бізнес нашої громади, дає можливість розвиватися і бути конкурентними на ринку.
Окрім пошиття та ремонту одягу, майстриня створює аксесуари, розробляє дизайн миргородської вишиванки. Пані Леся зазначає, що хочеться більш сучасного, але зі збереженням традицій. В майбутньому планує розширити ринок збуту і продавати свої вироби через інтернет.